Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у дивовижний світ аплікацій. Діти, послухайте, будь ласка, вірш про сонце. А сонечко у нас яке? Велике, добре, золоте, тепленьке, світле, променисте, гаряче, радісне, іскристе, і східне, і західне, казкове, оранжеве і малинове, красиве, чисте і грайливе, потрібне, ніжне і мінливе, і надвечірнє, і світанкове, чарівне, добре, пречудове, пекуче, рідне, полуденне, і довгожданне, і щоденне, та любе, рідне, життєдайне, космічне, щире, надзвичайне. Підготуємо пальчики і створимо яскраве весняне сонце. У нашому дворі стоїть весна така, що навіть зацвіла мітла сніговика. Нам потрібен двосторонній кольоровий папір, жовтий, червоний, оранжевий, диск, простий олівець, ножиці, фломастери, лінійка, клей-олівець, клейонка, серветка. Візьмемо одразу три аркуші кольорового двостороннього паперу. Відмітимо і наріжемо смужки вузькі, довгі, шириною один з половиною сантиметри. Складемо ці довгі вузькі смужки навпіл та розріжемо по лінії згину. Отримали короткі вузькі смужки. Таким чином нарізаємо ще вузькі смужки, розрізаємо їх навпіл і отримуємо по дванадцять смужок кожного кольору. З'єднуємо краї смужки та склеюємо їх. Отримані смужки склеюємо між собою.
Це промінчики сонця. На жовтому папері обведемо диск, отримали круг та виріжемо його. Намалюємо очі, ніс, рот. Це сонце. Наклеїмо промінчики зверху, знизу, ліворуч, праворуч. І між ними наклеїмо інші промінчики сонця. Світить сонечко на небі, промені кидає і на тебе, і на мене, все кругом займає. Воно світле, тепле, ясне, всі його чекають. Отже, ми сьогодні створили чудове яскраве сонце.
Дякую, що творили з нами. До зустрічі!